Багато батьків вважають, що їхнім дітям ще зарано брати участь у семінарах, особливо якщо вони тільки починають займатися карате. Але це хибне уявлення. Ми створили подію, яка стане справжнім поштовхом для дітей будь-якого рівня підготовки, від новачків до досвідчених спортсменів. Семінар адаптовано для всіх. Усі діти працюватимуть у групах відповідно до свого рівня. Це означає, що кожен отримає зрозумілі завдання, які відповідатимуть його навичкам. Початківці зможуть поступово освоїти основи карате та закласти міцний фундамент для подальшого розвитку. Діти познайомляться із Станіславом Горуною, людиною, яка своїм прикладом показала, що завдяки наполегливості та праці можна досягти неймовірних висот. Це можливість для вашої дитини відчути